І всім привіт, з вами я, FrostVip, і сьогодні у нас битва постройок з Захаром. І нам випадають американські горки, і я підготовую матеріали. Я навіть не знаю, що нам треба взяти, але я беру самі базові ресурси для, ну, для цієї будівлі. Ну, redstone. Ой, який redstone? Redstone факели. Це все. Захар пише, що йде по телефон, щоб час засікати. Ну, а коли він його знайде, я продовжу. І ось ми вже починаємо будувати. Я тут балуюся, страдаю фігньою, поки Захар шукає якісь блоки. О, казали, що не існує безкінечного двигуна. Я зробив інше. Я його створив. Добре, ламаю лишнє, бо насправді я просто геній гри. Так, чекаю Захара, скучно, йду його бити, тому що я так захотів. Так, щоб, ну, поки, думаю, візьму замість заліза кварц, бо він, ну, як на першу будівлю, думаю, буде файніший. Чому він такий довгий? Та давай швидше, Захар. А, зараз від скуки здохну. На один, два, три. Давай пиши вже. Я, коротше, я будую, мені байдуже вже. Три. Так, будую якесь таке підняття. Підняття. Ось таке щось будую. Коротше, хочу зробити безкінечну горку, щоб можна було безкінечно їздити. Зроблю ще підняття. І ось так, ось так. Так, і ось так. Буде щось типу такого. Навіть ось так. Тобто лишилося розставити рельси, я думаю, що в мене буде готово. Перша будівля у нас за одну хвилину, тому сильно напрягатися я не буду. Ставлю на початку електронні ті рельси, щоб піднятися вгору легше. І тут електронні. Тут я вже поставлю такі, щоб закрутити. Тут ставлю електронні, щоб піднятися вгору швидко. І звичайні рейки. І все, лишилося поставити redstone факел там, де я поставив електронні. І все буде готово. Так, я не пам'ятаю, що я тут шукав, але здається, слайм-блок. І та, я його знайшов. Але я не знаю, навіщо я його взяв, бо Захар написав, що час вийшов, я нічого з ним не зробив. Блін, я забув поставити redstone факел. Добре, зараз поставлю. Бам-бам. Все. І я якраз ідеально вчасно зробив. Так. Щось тут Захар поламав мені. Так, дивлюся, в нього щось таке алмазне. Вгору якісь рельси ведуть. Так, я думаю, що початок тут, де я зараз є. Ой, навіть тут поставив то.
Ну, я поставив собі, оп. І о, як епічно, я в шоці. О, яка швидкість! Вау! Вау! Все, тепер розганяємося і не звітом. Я так і не зрозумів, звідки я мав їхати, звідки спускатися. Але Захар пішов на мою горку. І його підштовхнув. І оп, я теж погнав. Оп. Оп. Ну, я думаю, що в мене прикольніше, але ви оцінюєте в коментарях. І ось ми катаємося собі, круги наматуємо. Ну, ось так це виглядає. Все, забуксувало. Оп, а ні, поїхало. Все, то знов безкінечний двигун, воно так буде безкінечно їздити. А ні, нічого не вийшло. Коротше, зараз це все зламаю. Ну, все. Ви оцінюєте будівлі в коментарях, а ми приступаємо до наступної. І ось у нас зараз буде вже будівля за п'ять хвилин. Я вже підготував матеріали. Я хотів... Я хочу зараз зробити один механізм, але я не знаю, як його зробити, тому будемо зараз пробувати вже на ходу. Один, ой, три і почали. Він вже почав там будувати. Я просто перевірив все-все-все. Я зразу полетів будувати далі, бо я не зрозумів його відлік геніальний. Зразу ставлю redstone факел. Ось таке хотів поставити. І я хотів поставити, типу, що стіна закрита і вона різко забирається. Я на це витратив цілих, я не знаю скільки часу, але мені не вийшло, на жаль. Ось можете подивитись на мене дурака, як я це роблю. Якщо ви знаєте, як це робити, будь ласка, допоможіть. Нам, ну, напишіть, будь ласка, як це робити. Мені цікаво дуже. Тут я не знаю, що робити, шукаю якісь блоки цікаві. І вон знайшов рычаг, може з рычагом, типу, так включити. Якщо я поставлю вагонетку, воно пропаде. Але, на жаль, нічого не виходило. Я на це потратив хвилини дві, одну. Я це ламаю, забиваю на цю ідею болт і починаю будувати те, що я вмію. А ні, я ще тут роблю якісь спроби отчаяні. Ставлю так, так два блока. І я взагалі забув, що вони не щіплені. Я не знаю, чим я думав. Ну, я не знаю, що я тут вообще перевіряти хочу. О, поїхав, оп, все, блок забудувався і я всрався.
Я то ламаю. Ні, я ще тут щось пробую зробити. Я би краще вже то зламав і того не робив, а почав будувати далі. Що я роблю тут? Поясніть мені, будь ласка. Та капець, що я тут роблю взагалі? Все, нарешті я на ту ідею забив болт, то все ламаю. Ту рельсу ламаю, ставлю нормальні рельси. Ну нічого, потім в наступному раунді я теж буду механізм робив, але то просто позорився, а не буду робив, напевно. Так, будуємо, будуємо, будуємо. Добре, якщо я вже хоч щось нормальне збудую, я продовжу. І ось вже пройшло не знати скільки часу, бо Захар час засікає, і я побудував щось ось таке. Тут я хочу поставити енергорейси, бо я вже перевірив, якщо кататись, то я не поїду собі нормально. Все, час давно закінчився. Все, час якраз вийшов, і я вчасно продовжив відео. Я все, я йому написав. І тут швидесенько добудовую, але ви йому не кажіть, домовились? Все. Зараз будемо перевіряти його горку і мою. Так, ламаю тут, щоб з'єднати нормально. Так, тут все добре. Ну і все. Зараз треба буде перевірити. І я запустив вагонетку. Це була моя помилка. Я тут не розумію, що Захар хоче зробити, але я вже потім зрозумів, що він робить. Я хотів зробити, щоб я... Норм... Ну, щоб вони самі не їхали. Але я на реакції, опа! Встигаю залізти і погнав собі. Бум! Підлітаю, бам! Оп, Захар там щось. І отут ця вогоняточка, яку я лишив, і все запоролось. Захар там робив ще декілька помилок. Ой, спробів з'їхати. Але йому так і нічого не вийшло. І бум! Бам! Все. І там знов Захар з тими вагонетками застряг. Я лечу в бездну і всім. А ні, я, ж... я вижив, все добре. Все чудово, Захар їде, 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 піднімається і тюх, погнав собі вгору. І оцінюйте, і зараз ми йдемо на горку Захара. Так, щось він там зупиняється, не знаю, що робить. У мене гірше пішли. Та я не знаю, навіщо він то написав, якщо все рівно все оцінюєте ви. Він поставив мені... А, ні, він собі поставив. Я його підштовхнути хотів, але я не знаю, все, я зайняв його місце. Включаю рычаг. І їду знов туди і бум! Оп, тут лава така, прикольно.
І оп, і оп. Ну, нормально. Мені, мені сподобалося. Дуже прикольна задумка з рычагом. А ви вирішуйте, що краще, Захарова будівля чи моя. І ось починається вже третій і останній раунд. Я роблю відлік з Захаром. І зараз розкажу вам свою задумку. Тут я щось трохи промазав пару раз. І пишу один. Я хочу зробити різнокольоровий тунель, щоб виглядало гарно, принаймні. Надіюсь на це. І ось так в три блока. Ось так, ось так. Як ви бачите на відео зараз. Ось такий дашок зробити. Ну і так з кожним кольором. Один, два, три. Один, два, три. Ну, я думаю, ви зрозуміли. То коли я зроблю цей тунель і ще щось, я продовжу. І ось я вже що встиг побудувати. Для вас пройшла, звісно, що одна секунда, а для мене хвилини три, чотири, може більше. Будую так, ставлю такі рельси, щоб закруглити. Тут теж таке роблю. І тут я хочу зробити один механізм, щоб коли Захар їхав, надівалось на нього е, той. Як то називається? Гарбуз. Я думаю, що це буде виглядати прикольно. І я знаю, як же це зробити. І надіюся, що мені це вийде, а не як другу раунду, що я робив механізм і нічого нормального не встиг зробити. Так, рельси ставлю. Ось цю кнопочку. Думав, що треба дві, але виявляється, що треба одну, то все добре. Оп, ставлю алмази. Ну, це я тут роблю все погано. Трохи боюсь, що щось не так зроблю, але нічого, мені цей механізм вийшов, але дуже тяжко, дуже тяжко. Потім ви все побачите. Я тут щось ще чуджу, поставив три штуки. Я не знаю, що я тут роблю, чесне слово. Фігню я тут роблю, напевне. Ось так ставлю виштовхувач, туди запихаю вирізаний гарбуз. Сідаю, хочу перевірити, чи щось вийшло. Їду, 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 їду. Нічого не вийшло. Добре, коли виправлю цю помилку, я до вас повернусь. І ось я вже повернувся, я зробив цей механізм. Тут я роблю ще таке продовження наверх. І тут я не знаю, що я буду робити, але, напевно, якусь фігню. Такі всякі круті повороти, щось таке. Я не знаю, ну, надію, що щось вийде файненьке. Такий поворот, такі, такі всякі завертушки. Ось так ще. Ну, я не знаю, я надію, що це буде круто виглядати, бо я це переробляти не планую.
Так, енергорельси поставлю, щоб ми ще тут не зупинилися десь часом. Так, закручую аж так, так. Так, ось сюди ще, сюди давай. Сюди, сюди. І в кінці я хотів зробити, щоб ми вилітали в пустоту і помирали, але, на жаль, час був закінчився, і я цього, на жаль, не встиг. А було би прикольно. Захар їхав, їхав, полетів і вмер кінець. Так, тут мені треба алмази вже взяти. Оп, оп, оп. Ось так, зламаю. Це теж акуратно, спокійненько. От там Захара бачу якийсь механізм. Надіюсь, він мене простить за те, що я в нього так підглянув нечайно. І все, я хочу вам показати, як воно все працює. Тут я зламав всі енергорейси і залишив тільки одну. Дивіться, чому. Щоб зменшити швидкість і гарбуз став надягатися. І бум! Ні, ну мені <laughs> не знаю. Ну нормально, здається, тут оп, завертушки, які оп-оп-оп, повороти туди-сюди, туди, оп-оп-оп-оп, зараз укачає. Когось укачало. І все. І тут зараз я хочу зробити, щоб ми вилітали в пустоту. Ну, я вже тоді продовжу, коли буде кінець, щоб не затримувати сильно відео. Ось, я вже йду до Захара, пишу йому, що я до тебе йду першим і йду до нього. Така в нього все емеральдове, бачу в нього якийсь механізм. Цікаво. Так, підлітаю, ставлю собі вагонетку, бо... А, ні, Захар вже поставив нормально. А ну, але м, прикольно. Задумка дуже прикольна. І все. Це коротко, але задумка дуже файна. Я йому пишу, що механізм прикольний. І пишу йому, що в мене є одне правило. Один раз натиснути на кнопку, щоб їхати, і все. Бо по-іншому в мене тиква не надінеться, на жаль. Все, я надію, що він зрозумів. Сідаю у, у вагонетку йому поставив. І ми почали їхати. Зараз я хочу перевірити, чи на нього наділося тиква. Бум! Та все спрацювало. І... Отже, ви побачили наші будівлі і оцінюйте їх. Всім па-па!